Режим фірточки на воротах. Нажимаємо раз, і воно само відкривається на метр і зупиняється. Щоб зачинити, нажимаємо іще раз. І воно само зачиняється. При зачиненні воно пригальмовує. Зачинилося. Тепер відкриваємо ворота оцією кнопкою один раз. Оп. Так, ворота відчиняються. Ось так. Ми відрегулювали при самому кінці, воно приторможує і зупиняється. І зачиняється. Але зараз попробуємо сценарій, якщо дитина з велосипедом попаде під ворота. Ану, йди, Міша, стримуй.
Включайте.
Це самі ворота без фотоелементу. Стримують і дають назад. Це без фотоелементу. А зараз пробуємо з фотоелементом. Ось, включаємо на закривання. Ось. Як працює фотоелемент. Оце фотоелемент спрацював і вони відкрились. І ще раз зачиняємо. Ось. І все. Вони зачиняються. Ось так. Ось так.